Вічна класика з вічним двигуном. Тут у нас один і дев'ять турбодизельний мотор. Машина дві тисячі восьмого року випуску, приїхала вона з-за кордону в дев'ятнадцятому році і до сьогоднішнього дня один фактичний власник. Машина у нас в бежевому кольорі, е, притонована на зимовій гумі, на залізних дисках з ковпаками, в кузові універсал. Власник віддає комплект літньої гуми, шторка є, здоровезний багажник, е, там у нас вогнегасник є, великий простір салону. Мені подобається, що машина чиста, текстильний салон гарний, не зачуханий. Дивіться, текстильні килимочки також чисті. Автомобіль має середню комплектацію, це два передні електросклопідйомники, електрорегулювання з підігрівом дзеркал. Е, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг автомобіль має. Е, туманочки передні, задні, п'ятиступка механіка, Android мультимедіа. Подивіться, яка здоровезна встановлена. Кондиціонер та печка працюють відмінно. Центральний замочок із обслуговування по машинці. Т О виконане десь приблизно три тисячі кілометрів тому. Г Р М мінявся в двадцять другому році. Е, машинка після цього проїхала не більше десяти тисяч кілометрів. В принципі, по машинці, е, технічно нюансів нема. Звичайно, ми з вами поїдемо на С Т О, перевіримо її, знайдемо якісь недоліки. Торг на автомобіль є, але загальна ціна на даний момент шість дев'ятсот. За цей мотор вважається легендарний мотор, який підходить для чіпування, який є надійний, який є економний. За цими машинами ганяються, їх шукають, так само, як і бензиновий один і шість М п'ять. Тож, друзі, на майданчику AutoPOINT постійно оновлюються машини.